Друзі, всім привіт! Ви на каналі Vlad S T двісті. І сьогодні у нас обзор ось такого мотоцикла. Це Forte X R двісті п'ятдесят. Ось так він виглядає. Почнемо з серця цього мотоцикла. Це двигун ось такий на двісті п'ятдесят кубів. Працює він в парі з п'ятиступеневою коробкою передач. Охолодження тут повітряне. Карбюратор тут П З тридцять два. По підвісці. Підвіска спереду звичайна телескопічна вилка. Відпрацьовує на нерівностях вона дуже гарно. Ззаду простий моноамортизатор без прогресії, з регулюванням по преднатягу. По тормозах. Тормоза тут що спереду, що ззаду дискові. Ось такий дисковий тормоз. Двохпоршневий супорт. І спереду, і ззаду. Ось так він виглядає. Колеса тут двадцять один вісімнадцять. Спереду двадцять один, ззаду вісімнадцять. По приборці. Приборка тут ось така простенька, нічого лишнього. Спідометр, одометр, тахометр, показчик рівня палива, показчик нейтральної передачі, показчик передачі і показчик світла. Ось так вмикаєте дальнє і показує ще світло. Ну і повороти. Ось так вони відображаються. Скажу про світло. Світло тут гарне. Ось така фара, лед. <clears throat> Ось така підві-, підсвітка. Виглядає дуже гарно. Ось такий мотоцикл. Зараз я ще на ньому прокатаюсь, покажу вам, як він їде. І попробую сам. Ну що ж, поїхали. Так.
Ось такий тут вихлоп, друзі. Трошки гучноватий. Так, ну що ж, поїхали. Мотоцикл їде добре. Підвіска м'яка. Мені навіть дуже подобається. Ніби колеса приспущені. Зараз покажу ще, як він їде по полі. Ось таке в нас поле є. Трошки кидає по, по полю. Да, друзі, цей мотоцикл тільки для лайт ендуро, для хард. Або хоча б ось такого ендуро він підвіска трошки кидає.
Я б сказав, що він навіть їде трошки краще, ніж мій Мустанг. Ну, понятно, тут двісті п'ятдесят кубів. То набирає він, мені здається, краще. Ну що ж, друзі, ось і підходить кінець нашого відео. Класний мотоцикл, мені сподобався. Якщо вам потрібно мотоцикл на кожен день, щоб можна було і по полі прокататися, і по асфальті, це ідеальний варіант. Ще хотів сказати, показати пластик. Пластик тут середньої якості, не дуже він гнеться, такий трошки дубовий. Але для такого бюджетного мотоцикла це нормально. Ще, друзі, скоро у нас буде гонка між отакими мотоциклами Forte ікс ар двісті п'ятдесят і мій Mustang двісті. Пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. До зустрічі в нових відео.